Прийшли з сином в четверту школу, в якій я навчалася. Ось така територія. Зараз кажу Нікіті, це моє любиме дерево. Зараз покажу, кажу, що я на перервах тут робила. Я покажу, чим ми займалися на перервах в школі. Помнила мама дитинство. А ну, Нікіта, повтора чи ні? Ще щось, ще щось мамка то помне. О, молодець. Кітка теж тут до другого класу навчався, а потім ми переїхали з початком повномасштабного вторгнення в Чехію. Да-да, і тут теж я повзала. Правда, не покрашено даже навіть нічого. Бігали тут, а тут прес, кстати, ми качали. Ось там далі скати по периметру, на скатах ми любимо пригати. Коротше, як було тут двадцять років все, так двадцять років нічого не змінювалося. Тут ми, до речі, строювалися, шикувалися зранку, фізкультурою займалися, зарядкою. Ця бочка скрипуча. А що змінилося, так поставили такий этот генератор. Мабуть, коли світло вирубається, то щоб хватило світла школу нашу світлом снабдити. Це сітку, да, щось натягнули, це, мабуть, для волейболу. А тут ми часто з татою ходили на турнічок, папа підтягувався. Ой-ой-ой! <laughs> Ностальгія.